Вечір добрий, шановні глядачі. Ви дивитеся програму «Столиця». Сьогоднішній ефір ми вже традиційно розпочинаємо із спілкування з народними депутатами України. Тим більше сьогодні для парламентарів був справді гарячий день. Їм вдалося проголосувати за кілька важливих рішень. Щоправда, не обійшлося і без штовханини. Про все це будемо розпитувати у безпосереднього учасника подій, народного депутата Сергія Капліна. Вечір вам добрий.
Доброго вечора.
223 09 71 – це той телефон, за яким ми приймаємо ваші запитання, також коментарі і зауваження. Будь ласка, телефонуйте, будьте активними. Єдине прохання, будьте при цьому лаконічними, тому що маємо обмежений час ефіру і хочеться почути якнайбільше запитань. Сергію Миколайовичу, ви сьогодні голосували за часткову мобілізацію?
Так.
Що це за мобілізація? Це для того, аби підсилити нашу українську армію, це для того, аби підготуватися до найгіршого сценарію. Чи це, можливо, для того, аби провести ротацію?
Для всього. Ця мобілізація є третім етапом, оскільки ті попередні рішення, вони себе з точки зору часового проміжку вичерпали. Президент видав відповідний указ, парламент проголосував, підтвердив легітимність, необхідність, актуальність цього указу, і до виконання антитерористичної операції буде мобілізовано 60 до 60 тисяч чоловік.
Угу.
Це 15 бойових частин і 44 частини військового забезпечення, а також матеріально-технічного, продуктового і іншого забезпечення.
Угу.
Будуть залучені, відповідно, громадяни, які пройшли відповідний вишкіл у Збройних силах України, офіцери, ті, які мають відповідний досвід. Запит і бажання громадян таке є, є воно і навіть серед окремих народних депутатів. Я думаю, що ми переоберемо Верховну Раду восени.
Угу.
Я мрію про те, щоб це максимально швидко відбулося, і багато з тих, хто не потрапить в крісла народних депутатів України, зможуть піти і довести свою прихильність простим людям, громадянам вже зі зброєю в руках.
Угу. Ну, а я мрію про те, щоб до осені такої потреби вже не було. І дуже хочу вас запитати про вишкіл, який ви згадали, але своє запитання має вже і глядач. Давайте слухати. Вечір вам добрий.
Добрий вечір. У мене три питання до пана Капліна. Перше питання таке. Як ви вважаєте, чи не варто попросити Володимира Володимировича Путіна допомогти звільнити Київську Верховну Раду, бо вона сама в відставку чомусь іти не хоче. Може, хай Путін саме допоможе її в відставку відправити. І друге питання. Скажіть, будь ласка, уся мобілізація, вона якось фінансово підкріплена чи ні? Бо пояснюю, чому таке питання. Мій кум призвався в воєнкоматі, йому сказали прийти з речами, з уніформою, бажано з бронежилетом, бажано з каскою.
Зрозуміло.
Ми вас зрозуміли. Ми вас зрозуміли. Дякуємо вам дуже за цікаві запитання. Будь ласка.
Там мало бути ще третє запитання.
Третє.
Відповідаю на перше запитання. Я не думаю, що нам потрібно просити чи запрошувати Путіна вирішити цю нашу внутрішню проблему. Я, до речі, сьогодні зробив крок для того, аби цю проблему згодом було вирішено. Я написав сьогодні заяву про вихід із більшості, оскільки я вважаю, що ми не маємо адекватного уряду, ми не маємо в достатній мірі для такого часу адекватного прем'єра. У нас гарний прем'єр тим, що він відрізняється від Азарова, від тих попередніх прем'єрів недоучок і прем'єрів, ну, які, може, і головами колгоспів би навряд чи були, але були при Януковичі, Кучмі і Кравчуку прем'єр-міністрами України. Але разом з тим це не є прем'єр-міністр країни, який може перебрати на себе лідерство в питаннях економічних реформ. Бо до цього часу немає жодного плану реформ. Ви не знаєте, коли наступить покращення і коли нарешті ви дозволите собі заплатити за комунальні платежі, при цьому у вас залишиться на ліки і дітям, і таке інше.
Що ви зробили?
Наступне питання. Я занепокоєний тим, що ми не маємо навіть ознак люстрації в країні. Більше того, ми маємо новий виток повернення старих корумпованих кадрів у суддівську систему, у прокурорську систему. Ми маємо новий виток повернення чиновників, які себе зганьбили у корупційних скандалах, в уряд, в адміністрації, таке інше. Тому і третя складова, ми, на жаль, не маємо війни з корупцією. Тієї війни, яку, до речі, Арсеній Петрович в своїх програмних засадах, коли балотувався в президенти країни, обіцяв. І зараз має усі можливості зробити. Без цього жодних реформ не буде. Нової України не буде. Буде просто, знаєте, така дежавю. Те, що було раніше багато разів, всі 23 роки. Тому я написав заяву про вихід із більшості. І ця моя заява, я думаю, буде першим кроком в парламенті. Я перший народний депутат, який осмілився це зробити в цих складних умовах.
Я думаю, треба написати ще з кількох десятків, може сотень народних депутатів. Це буде підстава для президента, для того, аби він розігнав, давайте говорити точно, влучно, не розпустив.
Угу.
Те все, що там є, треба не розпускати, а з соромом розганяти і обирати восени нову, прекрасну Верховну Раду України.
Угу.
При цьому уряд нехай працює, цей склад Верховної Ради до обрання нової нехай працює, нехай відробляє, змива з рук кров і відробляє ті гріхи, які це скликання Верховної Ради зробило за оці останні там рік, два.
Угу. Угу.
До речі, сьогодні перші кроки були зроблені. Це підтримка, зокрема, моєї ідеї, пов'язаної з скасуванням реєстрації фракції Комуністичної партії України.
Фракція комуністів. Добре, давайте про комуністів пізніше. Про мобілізацію фінансово. Сьогоднішнє рішення, чи паралельно були прийняті, чи будуть прийнятими найближчим часом якісь рішення щодо фінансової допомоги і забезпечення військовослужбовців тих, яких зараз мобілізують?
Гроші на забезпечення військовослужбовців ми уряду виділили. І ви уряду виділили близько, ну, досить круглу, там кілька, більше 100 мільйонів, здається,
Угу. Те, що збирали з населення, так, більше десь 120 мільйонів.
те, що збирали з населення. Але ще не враховує, але так, 140 мільйонів, здається.
Угу.
Вони не використали навіть третьої частини, ну, принаймні в мене ця інформація там тижневої давнини. Друга складова, ще ж ніхто не враховує те, що кожна родина окремо допомагає батальйонам, які є регіональними, там батальйон Полтава, батальйон там Чернігів і таке інше.
Угу. Ну, це зрозуміло, але от почекайте, а чому не використали?
Що ще є окремі батальйони, є спонсори.
От якщо гроші є, чи вони є всього лиш на папері? Чому не використали?
Є у нас одна велика проблема. Уряд України вважає, що війни немає.
Ну, це у вас звідки такі висновки?
Крапка. Ні. Висновки наступні. Зірвано декілька тендерів на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, наприклад, для прикордонної служби Збройних сил України.
Угу.
Це позиція перших осіб держави, які приходять, перших осіб сектору безпеки, які приходять до мене в комітет і говорять про те, що у нас є з цим проблеми. Бо ціни завищені, бо ринок монополізований.
Угу.
І окремі бізнесмени намагаються заробляти на житті наших солдат і на життєдіяльності сектору безпеки.
Угу.
Це перша складова. Друга складова. Досі працюють постанови 2002-2000 року, які були випущені на світ для того, аби міністри, заступники міністрів заробляли гроші. Тобто спеціально бюрократизуючи всі ці процедури.
Угу.
Виють міністри і керівники служб сектору безпеки в коридорах уряду України, які не можуть...
Верховна Рада ці постанови може скасувати?
Ну, я вам просто один приклад приведу.
Верховна Рада.
Можливо, це я якісь речі там зарозумілі кажу, або якісь важкі для сприйняття більшості громадян.
Угу.
Я скажу те, що буде зрозуміло мільйонам.
2 місяці тому, з моєї, до речі, ініціативи, і коли, скажімо так, групи ініціативи, групи народних депутатів, ми таки домоглися, прийняли рішення і настояли, щоб уряд змінив добове утримання солдата. Як ви думаєте, скільки складає добове утримання солдата?
Ну, я думаю, гривень 30.
17,50. Ну, скажіть, за 17,50 можна воювати за батьківщину? Але 2 місяці по тому це питання не вирішено. От вам всі відповіді на всі запитання.
До цього часу?
Вони живуть в мирний час. Разом з тим, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки, Збройні сили України і інші інститути сектору безпеки країни живуть у час військовий, коли вбивають генералів, коли вбивають солдатів, коли розстрілюють літаки, розстрілюють вертольоти.
Угу.
І цей, знаєте, дисбаланс, який я вважаю злочинним, він дуже шкодить нашим перспективам не увійти в зиму.
Дисбаланс? Угу. Угу.
Нам на зиму, нам, щоб увійти в зиму, треба 150 мільярдів, мільйонів.
Сергій Миколайович, людина досить довго вже чекає.
Щоб ви розуміли.
Давайте слухати. Вечір вам добрий. Алло. Чи є ви з нами на зв'язку? Ну, бачите, люди, поки ми тут з вами розмовляють, відходять від телефонної трубки чаю попити чи бутерброд собі якийсь зробити. Повертаючись до вашої відповіді, і коли ви сказали, що призиватися, мобілізовуватись зараз будуть ті, хто має військовий вишкіл. Скажіть, будь ласка, чи можна, багато ми так говоримо про те, що 23 роки про армію забували, армію розграбовували, і чесно, будемо відвертими, що дуже знаємо так само, що за рік чи за два служби і деякі солдати навіть не тримали в руках жодної зброї. То чи можна вважати людей, які просто відслужили там в минулому, людьми із військовим вишкілом?
Ми мали дуже гарну радянську школу цього вишколу. І ті люди, які повернулися з тих умов, із того формату, скажімо, навчання і підготовки, який був там в свій час, там в останні там роки пострадянський період, вони гарно підготовлені, і це такі речі не забуваються. Це найважливіше, ну, у кожного справжнього чоловіка є дембельський альбом, ви знаєте.
Угу.
І він його до кінця свого життя зберігає і показує своєму синові, своєму онукові і таке інше.
Так. Угу.
Це дуже важливі речі для життя.
Тобто так само і навички до кінця життя зберігаються, вважаєте?
Звичайно, я вчора от спілкувався в колі друзів, яким там 45-50 років, вони говорять, ми готові на війну, питань немає.
Угу.
І це ті якраз, які отримали офіцерське звання в радянській школі.
Ну, якщо не помиляюся, сьогодні Рада і підвищила вік, так, мобілізації до котрої?
До 60, по-різному, в залежності від категорії, до 60 років.
До 50, тепер до 60, да?
Тому що, ну, я мажоритарник. Мій телефон знає більшість там родин в моєму окрузі, в моїй рідній Полтавщині.
Угу. Угу.
До мене телефонують громадяни, яким за 60, 70, є випадки 80. Один чоловік 90 років телефонував, він танкіст, відома людина на Полтавщині.
І хоче на війну?
І він говорить: я готовий, я стану перед молодими хлопцями, перед своїми онуками чи правнуками і врятую хоча б одне життя.
Угу.
Тобто ці настрої, а в нас більшість таких людей.
Ну, такими людьми варто пишатися.
У нас проблеми, повірте, у нас проблеми не з людьми.
І це
Я, наприклад, особисто вважаю, що Крим і Схід продали. От просто продали перше і втратили за непрофесійності, за відсутності політичної волі. Якби від людей залежало.
Сергій Миколайович, про Крим ми з вами говорили. Минулого разу ми з вами говорили, тим більше, що знову у нас є глядач на зв'язку. Вечір вам добрий.
Вечір добрий.
Ми вас слухаємо, говоріть.
Доброго вечора, слухаю вас.
Вечір добрий, Сергію. У мене до вас таке запитання.
Доброго вечора. Слухаю вас.
От зараз идет часткова мобилизация, так? В нашей области тоже объявили и вместе.
Да.
Но меня волнует один вопрос. К нам в город приехали беженцы с Донецка. И вы знаете, как они ведут? Они на турбаза Славутич вешают флаг ДНР. Наши мальчики там, получается, гибнут, а эти приехали, пьют водку, пиво, гуляют, веселятся и еще вывешивают флаги.
Угу.
Скажите, это справедливо или нет?
Угу.
А может, вот это вот дети и женщины, я согласна. Почему мужчины здесь?
Угу. Дякую. Дуже часто отримуємо такі дзвінки. Люди обурені справді. Будь ласка.
Ну, я бы хотел вам ответить очень четким утверждением. Безусловно, это несправедливо. И я инициировал создание, посредством нового закона, создание отдела при СБУ по борьбе с терроризмом и диверсиями. Я считаю, что вывешивание флага какого-то там квазигосударства, надуманного государства или республики, Да, террористической организации является, безусловно, прецедентом и предметом сепаратизма.
Терористичної організації.
И за это эти люди должны быть наказаны по закону, по всей строгости закона. Я, кстати, сейчас создал рабочую группу и разрабатываю законопроект о возвращении смертной казни за преступления против государства и за особо тяжкие коррупционные преступления. И буду добиваться, чтобы эти решения были приняты, так как это, например, на Востоке, в Китае и так далее.
Угу.
Некоторые крупные бизнесмены и очень успешные в Украине, и главы областей возят туда своих сотрудников, чтобы на эти казни, чтобы показать, что бывает с теми, кто крадет у своих простых обычных граждан.
Угу.
Щодо того, що чоловіків зі Сходу, з Донбасу, варто також якимось чином мобілізовувати, тому що, дивіться,
Безумовно, всі повинні бути рівні, всі повинні бути рівні у своїх правах.
і дуже добре, я дуже рада, що ви погоджуєтеся, але як це зробити практично? Дивіться, є місто Слов'янськ, там немає військкомата зараз, там напевно, зараз немає воєнкома.
Я зрозумів. Я хочу розвіяти вашу ілюзію.
Яким чином?
Тільки почалася ця проблема в Криму і на Сході.
Угу.
Я об'їхав, ну, до сотні різних військкоматів. І проблемою номер один, щоб ви розуміли, є не матеріально-технічне забезпечення, а те, що ми повністю втратили систему відстеження, місце знаходження і того чи іншого військовозобов'язаного.
Так.
Це було зроблено Януковичем і екс-міністрами оборони, зокрема росіянами, я переконаний, що ще й працівниками спецслужб, навмисне, щоб ми не змогли мобілізуватися.
Угу.
Всю цю павутину, яка була в Радянському Союзі, а потім в пострадянський період, просто було знищено. Тому
Угу.
я вважаю, що ця проблема є глобальною, і оскільки ця проблема є, вона не завадить, розв'язання цієї проблеми не завадить вирішити питання. Ви знаєте, я в захист армії хочу сказати. Десь кілька місяців тому тільки почалися у нас проблеми з сепаратизмом в Криму і таке інше. Коли почалася перша хвиля мобілізації, один мій знайомий прийшов до жінки, знайшов свій військовий квиток, прийшов додому, знайшов військовий квиток, висадив усіх своїх дівчат перед собою, там у нього донька, теща і жінка.
Угу.
Каже, все, я йду на війну. Всі в плач, а потім він каже, ні, я йду на війну, це питання вирішено, я буду захищати своїх дітей і землю. Приїжджає в військкомат, а він зачинений. Отака у нас була <laughs> мобілізація. Зараз ситуація змінилася.
Отака.
Ми зараз навіть в рейтингах, міжнародних рейтингах боєздатності серйозно виросли.
Угу. Ну, я пам'ятаю, 21 місце у нас, так?
Ну, так, ну, ми були набагато глибше.
Угу.
А от. І настрій людей. Виклик цей об'єднав людей, сформував якісь умови для патріотизму. Звичайно, це все знищується корупцією.
Угу.
Ви знаєте, що був арештований керівник бронетанкового підприємства, які намагалися там мільйони гривень заробити на виробництві бронетехніки для нашої армії.
Угу. Заробити.
Ви знаєте, ці серйозні скандали, пов'язані з закупівлею, корупційною закупівлею бронежилетів, ну і таке інше.
Угу. Ну, і ще запитання від глядачів. Вечір вам добрий.
Вечір добрий.
Ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
У мене до вас питання.
Слухаю вас.
Зараз по іншому каналу я дивилась, як матері в Івано-Франківській області забарикадували військкомат, забарикадували місцеву раду і не відпускають своїх дітей і своїх чоловіків До армії. Я вважаю, що вони праві.
І я вважаю.
Угу.
Тільки я поясню вам, я вам поясню окремі речі.
І я вважаю. Ви не гадаєте, що коли в нас був Майдан, коли захоплювались адміністративні одиниці, це вважалось героїзмом. Сьогодні, коли виникла ситуація на Сході, коли почали захоплювати адміністративні одиниці на Сході, це вважалось сепаратизмом.
Угу.
Закон в Європі і в Україні, яка йде в Європу, повинен бути один для всіх.
Угу.
Є порушення закону, є відповідальність.
Добре, ми вас зрозуміли. Так, ми вас зрозуміли.
Ще в мене одне.
Ну, на жаль.
Я відповім вам на це запитання, влучне запитання, і, в принципі, ну, скажімо так, позиція, яка має право на існування.
Угу.
Але як це розв'язати? Перше, якщо країна, і це має знати президент, і прем'єр-міністр країни, і міністр оборони, це повинно бути тут, в підкірці.
Угу.
Якщо ти ведеш на війну свого солдата, цей солдат має бути озброєний до зубів, цей солдат має бути захищений максимально. Американський спецназ, обладнання, яке облаштунки американського спецназу коштують 30 тисяч доларів.
Угу.
Солдата неможливо вбити. Ну, крім прицільним вистрілом снайпера. У нас голі і босі хлопці йдуть на війну. Тому усі ресурси, резерви олігархів, їх треба взяти за одне місце, зібрати в одній кімнаті і сказати, що вони доживатимуть останні дні, якщо наших солдат через нестачу харчів, броні, касок і такого іншого будуть вбивати.
Угу. Ну, зрозуміло.
Це завдання, це, розумієте, президент і прем'єр це повинні бути як батько нації.
Угу.
І треба дбати про кожну людину. Позиція матерів. А яка може бути інша позиція?
Ну, це зрозуміло.
Я хочу сказати вам наступне.
Це...
Якраз матері повинні відіграти ключову роль в тому, щоб підняти це серйозне питання. Не можна розкидатися життям наших хлопців. Тому я вже сьогодні мав кілька розмов. Я хочу об'єднати усі організації солдатських матерів по Україні і створити цей рух, щоб він був організований, щоб були можливості для діалогу. І не виключно я їм запропоную своє кураторство, свою підтримку, зокрема організаційну, будь-яку іншу.
Угу.
Але вони не повинні бути, знаєте, як такі невеличкі спалахи майданів матерів по усій Україні, але в цілому ситуація не вирішилась. Мають прийти і сказати, так, у нас чітка умова. Ми вимагаємо від керівництва держави діалогу з роботодавцями.
Ну, президент зустрічався кілька днів тому, він зустрічався з матерями.
Ну, він зустрічався, але Повинна бути не зустрічі, а співпраця, робота. І, до речі, цей рух може бути дуже серйозною підтримкою і безпосередньо президенту.
І я хочу ще, щоб ви прокоментували ось цю паралель, яку глядачка провела про захоплення будівель на Донбасі і ті події, які відбувалися на Майдані.
Бо це наші ж діти.
Чи можна це порівнювати?
Ні. Порівнювати ці речі не можна. Я відверто зізнаюсь, сам приймав участь, ну, в незахопленні, а навпаки, в поверненні українському народу того, що йому належить, за що вони побудували часом своїми руками і що утримується за рахунок їх податків.
Угу.
Наприклад, Полтавську обласну адміністрацію, будинок профспілок. До речі, я першим відкривав там двері.
Угу.
І багато в чому, і це була, власне, зокрема, моєю ідеєю, щоб там був офіс Майдану. Зрозумійте правильно, а там інша історія. Там захоплюється, аби обмежити територію,
Там вивішуються прапори.
вивішується. Ми ж не вішали, ми вішали українські прапори. Яке це захоплення? Тим більше ми сьогодні точно розуміємо, при владі був злочинець. Із злочинною сіткою, мафіозною, політичною, бандитською сіткою, корупційною, бізнесовою сіткою.
Угу.
Ну, я шкодую, що ми не захопили в перший день адміністрацію президента і не покінчили з цим разом або Межигір'я.
Або Межигір'я. Слухаємо наступне запитання. Алло.
А сили були для цього, до речі.
Вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я вам.
Сергій, я з вами повністю згоден з тим, що треба вводити розстрільну статтю. Оце дивишся на це шахрайство, яке з снабженням армії йде, маса інших питань, які происходять. Це підрив, ну, государственності, я не знаю, але це аморально. Ну, саме аморально, це то, що воєнкомати беруть откати за дітей, за цих. А десь в Одесі 1000 доларів в областях, в Києві 2000 доларів. От прокоментуйте, як ви к цьому відноситесь за ці воєнкомати? Це ж, ну, вкрай аморально в таких трагічних умовах.
Я єдине, що мушу вас перепитати.
Дякую.
Залишайтесь, будь ласка, інформація про 1000 і про 2000 доларів. Це у вас звідки?
Ну, інформація, я ж працюю, от я працюю, люди, от, і розумієте, так от я, ну, дивлюсь так на людей, вони бояться.
Угу.
От люди любим путем питаються.
Ну, сарафанне радіо, всі люди знають.
Ну, зрозуміло. Дякуємо вам дуже за запитання, будь
Да.
Ця інформація, до речі, про ці хабарі розходиться дуже швидко.
ласка.
Оскільки, ну, це ганебно, це просто, ну, це не можна вкласти собі в підсвідомість. І тому, звичайно, ви розкажете сьогодні 100 людям чи 10, я розкажу 20, і чи післязавтра про це знатиме вся країна, тому я вірю в цю інформацію. Вірю.
Що робити з такими військовими комісарами?
Перше.
Що робити, зрозуміло. Те, що сказав цей мудрий чоловік, я переконаний, з досвідом і з твердою позицією.
Угу.
Нам потрібна для цього розстрільна стаття. Ми живемо в військовий час. Я підкреслюю ще раз. Не треба жити в ілюзії. Україна давно не казка, і життя наше давно не казка. У нас від голоду люди вмирають, у нас війна в країні, у нас за лічені тижні міністри стають мільярдерами і мільйонерами. Разом з тим, у нас 5 мільйонів громадян живуть на пенсію, чи там 3 мільйони громадян живуть на пенсію 1 тисяча гривень. Ми не живемо в казці. І тому треба трішки відходити від отих зайвої моралі, знаєте, зайвої демократії і таке інше.
Тобто, якщо ми будемо розстрілювати людей, то ми перетворимо, то країна перетвориться на казку.
Я вважаю,
Ну, така ваша логіка.
ви зрозумієте вірно. Нам багато чого треба повернути в культурі. І якщо покоління з покоління будуть знати, що за заробляння грошей в період війни, коли вирішиться питання, буде чи не буде держава, і коли пацани гинуть там, молоді хлопці, по 18, 19, 20 років, які життя ще не бачило, і воно гине там, в цій землі, тому що немає, зокрема, бронежилета, а хтось бере за це 2000, та не розстрілювати, а решетити треба таких людей за середньовіковими законами і традиціями.
Угу.
Це перше. Друга складова. Треба зрозуміти, все це не скінчиться завтра, не скінчиться навесні і навіть в кінці наступного року. Доки Путін очолює сусідню державу, він мріятиме, і це, до речі, є в їхніх офіційних військово-політичних, зовнішньополітичних доктринах.
Угу.
Він буде продовжувати кидати тінь на нашу державу. Тому розвити максимально безпекові інститути, контррозвідка, розвідка всередині держави, при СБУ створити відділ по боротьбі, відповідно до того закону, який вніс, відділ по боротьбі із диверсіями і тероризмом, вистежувати кожну гниду, яка це робить, і карати найсуворіше за ті всі вчинки, які робляться у такий спосіб.
Угу. Угу.
Судити в прямому ефірі на вашому телеканалі і багатьох інших. Перше. І публічно демонструвати, як караються ці люди. Добре, ми вже награлися в найкращі європейські цінності. Я, до речі, в Європі був кілька днів тому. Я скажу, я хочу розчарувати. Ми там, серед масового населення, і наша проблема нікому не потрібна. Вони там сприймають так, як ми свого часу сприймали події у Грузії. Ви не спали ночами через те, що у Грузії були такі події?
Але ж відомо, що ця трагедія вже прийшла і в багато європейських країн.
Я не хочу бути циніками, але якщо не цей збитий літак, то я думаю, що танки Путіна вже були б десь на Харківщині.
Угу. Дякую вам, Сергію Миколайовичу. Нагадаю, спілкувалися з народним депутатом Сергієм Капліним. Говорили про мобілізацію частково, яку сьогодні підтримали у Верховній Раді. І з вами не прощаюся. За кілька хвилин продовжимо тему із новими гостями студії.
А всім миру і доброго здоров'я.